Всім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися сортами перців, які я буду висаджувати в цьому році, дві тисячі двадцять четвертий рік. І так, гібриди, це буде Мінерва еф один, всього вісім насінин. Далі Геркулес еф один, теж вісім насінин. І перець цариця еф один, але я сумніваюся, що це гібрид, тому що він, по-перше, дуже дешевий. Я його купила в Аврорі. А ось цей Геркулес сорок гривень, чесно, я б його не купила, мені його подарували, так само, як і перець Мінерва. Ці насіння дорогі, дійсно, за вісім насінин стільки платити, я не впевнена, що вони будуть так чудово плодоносити і будуть того варті. Але подивимось, якщо вони того е, варті, то я запишу обов'язково відеоогляд е, кожного сорту і зможу з вами поділитися, ну, на протязі сезону. Далі я покажу вам гострий перець український та перець язик дракона. В цьому році я їх посаджу для брата. В моїй сім'ї не їдять гострого перцю, але мій брат їх полюбляє, то для нього я вирощу трішки. Далі солодкі перчики. Це перчик паприка довгий. Він мені подобався за його смак. Я купувала такий в А Т Б, дуже смачний перчик мені здався. Далі томат для окрашування сиру. Я не знаю, чесно, я його не пробувала. Хочу спробувати в цьому році. Якщо він дійсно так красить, то буде дуже класно, тому що, не знаю, спробуємо, в общем. Пімієнто сир називається. Далі колобок оранжевий, золотий ріг, золотий фазан, перчик світ банана. Я думаю, що він буде класний для консервації і для фарширування. Перчик Новогогошарі. Його, я думаю, мені його порекомендували. Я думаю, його виростити, спробувати на смак. Для себе особисто я хочу обрати найсмачніші, найсолодші для заморозки, щоб підходили, і плодовитість, щоб була висока, щоб не займати багато місця на городі ними. Перець солодкий червоний гігант, перець ластівка, Перець червоний дивосвіт кубовидний. Перець подарунок Молдови. Це за тебе насіння. Перець середньоранній Ожаровський. Далі перчик Богдан і перчик Анастасія. Він трьохкамерний і товстостінний. Ось такий фіолетовий перчик теж взяла для рагу, взагалі для салатів. Я дуже люблю, щоб салати були різнокольорові. Це піднімає настрій. І взимку для тушкування теж набагато цікавіше їсти різнокольорове рагу, запікати різнокольорові овочі, аніж все однакове. Далі оранжеве диво. І останнє насіння на сьогодні з перцем — це перець солодкий, Асті червоний. Мені теж його порекомендували, насіння оброблене, але це сортове насіннячко. п'ятдесят штук. Я буду вирощувати тільки пару штучок. Інший, може, вирощу під замовлення, якщо комусь потрібно буде, то е, із моїх сусідів, то я поділюся розсадою. Дякую вам велике за увагу. Е, підписуйтесь, ставте лайки. Я пробую е, вести свій YouTube канал. Надіюсь, що в мене вийде. Буду надіятись на вашу підтримку. Дякую.